Доброго здоров'я всім! Хочу поділитися своєю проблемою, яка в мене сталася. Вчора минуло 8 тижнів тому. У мене був перелом стопи і ноги. У першу чергу хочу вас попередити, що не буду багато вас займати часу. Я не є фанат Ютуба, хоча дивлюся періодично, коли мені що цікаво там узнати. Так що можете ставити лайки, дизлайки, мене це не бере. Ну, але так як проблема така виникла, чи спіткнувся я з такою проблемою, багато я дивився в Ютубі теж, як люди виставляють, і рахую це позитивом, тому що ніхто не знає, що кого впереді чекає, і люди діляться всім тим, що мають, з чим спіткнулися. Естественно, я міг це розбити на пару декілька відео, на декілька процесів. Ну, так як я кажу, я не є фанат, так як хто там дещо чим там пукне, зразу виставляє в інтернет, чи посилки з Китаю, чи ще що там. Хоча в мене теж багато тих посилок з Китаю є, але я цьому не фанат. От вам покажу так, щоб ви бачили. А головна проблема чи головне питання в тому, як проходить ця реабілітація. Естественно, у кожного організм свій, у кожного різні переломи. І кожен получає, як то кажуть, свою поправку індивідуально. Тому я буду вставляти фотографії, як воно все мені йшло періодично спочатку, так як я не хотів робити багато відео, багато з цього реклами чи проблем. Отак в мене зараз виглядає нога. Вчора минуло 8 тижнів. От вона. Я вам збільшу. Це вже я цей останній тиждень сплю без чобота. Отакий мені були видали чобіт. Я його носив 6 тижнів. Ще маю тиждень носити. 9 тижнів сказали, а 2 тижні носив гіпс. Шину. Все на фотографії буде показано, який був гіпс, який був перелом, як зняли гіпс, як нога себе показала. Ну і поетапно я робив періодично фотографії після кожного рентгену. Це в мене вже щось 5 рентгенів було. Так як Ну, забіжу вперед, скажу зразу, де в мене був перелом. Перелом в мене був тут, кісточки, перелом в мене був п'ятки. І, звісно, це все було зміщено у цей бік. Коли я скакав, бо я ж не ходив, а скакав, фактично мені тут все шаталося, як маятник, як в годиннику маятник з автопідзаводу. Ну, це було в пределах 2 неділі, потім стало якби заживати. От так зараз виглядять мої ноги. От вона ця сама, вже синяки зійшли. Не знаю, покажу вам. Ще трошки тут на цій стороні є. Може, у вас будуть питання собі задавати, чого в мене волоси на ногах. Ну, це все поетапно я розкажу. Да, після гіпсу в мене їх не було. Вони просто іспарилися, коли мені дали оцей чобіт після гіпсу, тому що коли зняли гіпс через 2 неділі, було питання робити операцію, вставляти тут пластину, так як тут двойний перелом, роздроблена кістка. Ну, це я вже знав пізніше, лікарі нерозговорчиві. Це коли я попросив рентген і подивився сам. Да, 9 неділь мені сказали ще бути в цім чоботі тиждень, але я вже цей тиждень, вже пару днів прогресивно стараюся як то розробляти ногу, ходити. Ходити, естественно, на цих девайсах таких, на куштурах, костилях. Не знаю, як вони. Тому що самому ще нема рівноваги. Такий устаток. Нога ніяка, пробую трошки її розробляти отак. От чуть-чуть, но нога ще ніяка. Звісно, я як стаю, я не твердо ще стаю на ню з допомогою цих девайсів. Но чую, що вона мені ще болить, нагадує. Даже от коліно. Зараз вам покажу. Чуєте, як хрустить? Ну і так далі. Це 8 тижнів практично нога не працювала. Бачите, які тут мишці, яке тут м'язи деформіровані. Після цього, як зняли мені гіпс, дали мені отакий чобіт. От собі такий чобіт являє. Це такий, якби замість гіпсу Made in Mexico. Не знаю, чи тут буде видно вам, чи не буде. О, large size, такий чобіт. Він трохи грязний, бо, звісно, ношений. Це фірма Next Step TM, large size. Вот.
Привілегії і мінуси цього чобота. Зараз розкажу. От він отак вставляється сюди. Оця підкладка ще. Зараз я його вам одіну на ногу. Покажу, от таку воно вставляється, ця підкладка. О. Ну, я з часом вам діну на ногу, поки ще нехай буде. От привілегії і мінуси цього чобота. Я думаю, більше привілегій, ніж гіпсу, але гіпс тримає стабільніше фіксацію ноги. Хоча нога з часом худне, він потім буде шататися. Цим чоботом можна все заправляти. Коли мені поставили гіпс, мене дуже боліла нога, прямо якби тут різав пилкою, ножовкою і віддавала аж сюди в суглоб, в клуб. Там буде вас видно на фотографії, коли мені ставили цю шину. Обично, я пригадую по старому методу, після цього, як ламає людина ногу, її управляють. Не знаю зараз новий метод, чи це якась експериментальна була позиція зі мною. Мені нічого ніхто не управляв, поставили шину, в теплій воді її намочили і обвили кругом синім там таким прорезиненим бінтом. На другий день ще було нормально, з третього дня мене почало сильно ломити. Напевно, цей бінт починав зжиматися і самоуправляв чи самовстановлював якби то ногу. Ще от до туалету от покажу вам, доскачу, вон двері туалета, да? А від туалета я вже чуть не в обморок приходив. То мене в зноб кидало, то мене в жару кидало. Температура. Води великим количеством пив, естественно, літрами. Коли мені зробили рентген і дали на експеримент ще тиждень цей чобіт, на третій день буквально я почув полегшення болів. Болі були ужасні, невиносимі. Ще раз скажу, що хоч бери вовком вий, сльози самі текли. Не спав, не давало ні спати, нічого. Ну і так протягом через тиждень, да, мені сказали опять прийти на рентген, бо стояло питання робити операцію, не робити. Потім подивилися, сказали, ще 4 тижні поносив цей чобіт. Це поносив я чобіт. Прийшов знову на рентген.
Нога в цьому чоботі, естественно, виглядала чорна, синя. Хоча я періодично вернувся ще трошки назад до привілеї цього чобота, коли мені вже 3 тижні пройшло після перелому, тобто тиждень, 2 тижні я майже поносив цей чобіт, я його став знімати. Тому що там на ногах, на фотографіях буде показано, будете бачити, як в мене нога там шкіра побіла, поблідніла, побіліла, аж чуть не посиніла там, не позеленіла, кажу. Во. То це я що робив періодично? Я брав оцей чобіт, розбирав, брав салфетку бумажну, вимакав звідси воду, тому що тут збирається конденсат, тут багато конденсату збирається. Так. Зараз він сухий, цей чобіт. От, і я вимакав оцю сюди воду і клав ногу так на, так як зараз, от тепер ви бачите, клав на 15-20 і так увеличив до півгодини, щоб трошки відходила шкіра. І починали заодно появлятися волоси після цього гіпсу. Все з часом, як то кажуть. Ну і нога трошки стала якби оживляти. Тепер цей останній тиждень я чобіт тільки ношу днем. На ніч я вже сплю без чобота. Стараюся, як то кажуть, всім чертям на зло виходити з цієї ситуації. Хоча, звісно, нога ніяка, не слухає. Дерев'яна, їздити ще не знаю, коли я буду. Я маю в виду машиною. І все таке. Так що, чим хочу поділитися своєю бідою, у кого є така сама проблема, не, чи біда, я навіть не знаю, як то сказати, неочікувана. Якщо комусь це допоможе, то нехай допоможе. Як кажу, можете ставити, можете не ставити ці дізлайки, це мені якось так. Просто хочеться поділитися, бо коли я столкнувся з такою проблемою, я був, звісно, у розпачі, як то кажуть, ну, в депресії, всі плани зривалися, все, не знав, як і чим то закінчиться. Вот. І це ще мені сказали після 4 тижнів, після цього, як я зробив знову рентген, сказали ще мені 2 тижні поносити цей чобіт, потім до фізіотерапевта. Не знаю, що там фізіотерапевт, які в нього там вправи, які в нього там плани. Ну я вже думаю, це вже лишнє. Це вже у кожного по-своєму. А основне, от я вам розказав, що покажу вам саму ногу, як воно все. Естественно, тут ще боль чую, воно все нагадує. Я ще твердо не стаю на ноги. О.
І такі то от справи. А так то от вкладаю ногу в цей чобіт, от вам показую, як воно. Дуже легко, все дуже просто. Якби так. Він дається чисті. Його можна попрати, постирати в будь-який час. Оцю всю внутрішню. Це вона така поролонова, оця внутрішня. От. Так я його закриваю. О. Отак. Тому що я зараз буду йти на вулицю, я вже пробую ходити на вулиці. Естественно, балансу в мене ніякого нема, велика усталість, змученість така. Але я пробую, як то кажуть, розходжувати. Хоча ще лікар казав, що після ще 2 неділь будеш цей одягати кросовок, але мені вже лишилось небагато, тут ще 4 дня до нового рентгену. І я от рівно після вчора минуло 8 тижнів, вже 9-го не став чекати, бо не знаю, як там буде з часом, чи не буде. Але я вам буду в процесі це відео вставляти фотографії, там все буде показано, розказано. Вот. Ну, естественно, з чоботом воно надіжніше, я увереніше себе чую, чим без чобота. Ставати ще сам не пробую, так як кажу, нема балансу у мене ще. Поки пробую ці костилі. От такі то. О, такі то от справи. Получається такий панцир пластиковий, це є пластмаса, це є поролон. От. Його, естественно, як я носив у хаті 2 місяці, майже цих 8 тижнів, я оце клав під низ, щоб мені пальці дихали, бо і так конденсат збирався. Ну, коли я виходжу на вулицю, це всяке роса, все, ногу я чую, болить, но вона захищена, як кажуть. Більш я уверений. Більш я уверений в своїх, ну, силах, можна так сказати, якщо вони є ті сили в тій нозі. А так то ще все впереді. Кого така біда, виздоровлюйте, добра всім, як кажуть.
І такі то от діла. Вибачайте, як щось не так, я ще раз скажу, я не є фанат Ютуба. Не практикуюсь по відеороликам. Але рахую, що отаке, так як в мене була критична така ситуація, у розпачі, в депресії, що такі ролики допомагають, допомагають морально, допомагають в будущому, бо ніхто не ожидає такого. Впав я, естественно, на рівній дорозі, на траві поковзнувся, нога пішла під себе. Чув, як три рази хруснуло мені що-то там, викликали скору. Ну, лікарі, як завжди, нерозговорчиві. І такі то справи. Все, добра всім. Виздоровлюйте, будьте здорові. Пока.